Ми дуже і дуже, і я особисто щасливий бачити вас сьогодні тут. Посміхніться, будь ласка, да? Посміхніться. Це, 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 це класно, це благословенно, що в наших братствах, в євангельських протестантських церквах України є педагоги, є освітяни, є науковці, є вчителі. Це стосується дошкільної освіти, середньої освіти, вищої освіти, академічних наук всіх. Це благословіння. Ви – це справжнє благословіння для наших братств, союзів, церков і для країни. Слава Богу за це. І слава Богу за вас. За те, що колись Господь вас покликав в тому, щоб вчитися саме педагогічним наукам, вчитися саме в сфері освіти, здобувати ці знання. Хоча ми знаємо, наскільки це, ну, дуже часто не зовсім вдячна робота. Не зовсім вдячна робота. Ви знаєте, мені як парламентарю доводиться дуже часто стикатися з різними напрямками функціонування держави, суспільства. Але коли я зустрічаюся з представниками освіти і науки, і вони мені кажуть про недостатність бюджетного фінансування, про не такі великі заробітні платні, про матеріально-технічний стан і так далі, мені, чесно кажучи, нема чим аргументувати, тому що я з цим абсолютно погоджуюсь. І ми всі розуміємо, що нація, суспільство, яке вкладає, вкладає в освіту і науку, має серйозну перспективу. Брати і сестри, цей рік є надзвичайним. Він є надзвичайним. Господь недаремно в цей рік дає нам можливість порівняти дві ювілейні дати. тисяча дев'ятсот сімнадцятий і тисяча п'ятсот сімнадцятий. Ті з вас, хто викладають історію, або географію, або, скажімо так, дотичні до е, цих тем, гуманітарних знань, я думаю, що ви вже використовували ось цю протилежність того, що відбулося сто років тому і що відбулося п'ятсот років тому, і які це мало наслідки, і які це має на сьогодні наслідки. Брати і сестри, коли глава держави, це було менше року назад, це був квітень шістнадцятого року, і на засіданні Всеукраїнської ради церков президент сам запропонував і проініціював, щоб протестантські церкви разом з адміністрацією президента підготували проєкт указу. Ми десь так спілкувалися із фахівцями, з е, управлінцями в адміністрації, що стало мотивацією.
Такого бажання. І, до речі, мотивація знайшла свої відгоміни в тих текстах, зокрема і указу, і розпорядження уряду, що з поваги до великої роботи, яку роблять протестанти на території України, а також, а також з розуміння того серйозного впливу, який мала реформація на європейську західну християнську цивілізацію. На жаль, на жаль, за радянських часів, навіть за часів незалежності, цій темі не приділялося достатньо уваги. Я це пов'язую з тим, що матеріалістична, атеїстична наука, я мав честь навчатися в університеті імені Мечникова і захистити з червоним дипломом вже магістерську роботу, оскільки вже пішла реформа у вищій освіті і можна було за п'ять років здобути ступінь магістра. Потім, коли працював над кандидатською дисертацією, яку буквально кілька років тому захистив, зараз працюючи над докторською дисертацією, до речі, закликаю вас всіх стати кандидатами, докторами, хто ще не став, це нам дуже потрібно. Я зіткнувся із тим, що фактично весь пласт наукових праць, який пов'язаний з аналітикою історії, філософії, економіки шістнадцятого-сімнадцятого століття, він показує реформацію дуже, дуже швидко, як, знаєте, ну, такий прояв боротьби певних народів за незалежність від Священної Римської імперії, від гньоту католицизму. І фактично все дослідження йшло в русі атеїзму, наукового атеїзму, наукового комунізму, що історія – це боротьба класова. Да? Це класова боротьба, яка вона або в такому, або в такому, або в такому прояві. І, власне, це підштовхувало науковця, читача, студента, школяра до думки про те, що лише економічний чинник, боротьба бідних з багатими рухає історію вперед. Але ми, як християни, ми переконані, що історію вперед рухає промисел Божий. Так чи ні? І церква Божа на землі, вона, власне, має бути провідником Божого царства. І саме тому Господь нас вчить в молитві, щоб воля Твоя як на небі, так і на землі. І якщо ми споглянемо на історичні процеси, то все, що відбувалося в історії, Воно однозначно пов'язано із тим, що Господь веде людство. І Він постійно людству дає шанс. І це було у стародавні часи, коли Він давав десять заповідей. Це сталося над, на ключова подія історії планети, коли народився Ісус, і Він вмер на хресті. І це знову був людству даний шанс. І реформація як оновлення і навернення церкви, перш за все церкви, до перших джерел, до чистого Євангелія, до сола скриптура, змінило церкву і змінилося суспільство. Саме тому сьогодні ми говоримо про необхідність відкриття історичної, наукової, об'єктивної істини про реформацію для школярів, для студентів, для науковців, для освітян, для ваших колег. І нам сьогодні потрібно порозважати саме над тим, як практично це зробити в умовах сучасної України. Бо з одного боку ми маємо норму Конституції, що школа, освіта відокремлені від церкви. З іншого боку, ми маємо указ президента, розпорядження уряду, і хочу вас привітати буквально кілька днів тому інструктивний лист МОНу, Міносвіти, до усіх обласних, районних, міських закладів органів освіти про необхідність проведення будь-яких учбових, наукових, просвітницьких заходів з історії реформації. Слава Богу за це. Підписано заступником міністра. Сьогодні мої колеги будуть про це більш детально говорити. Ви будете думати, як це краще зробити. Тому, друзі, я дуже просив би, дуже просив би всіх вас е, і бути дуже мудрими, тому що ми маємо дійсно норми діючого законодавства. Тому нам потрібні, як ніколи, потрібні фахівці. Заохочуйте молодь і підлітків вчитися, вчитися, особливо в наших церквах, щоб молодь і підлітки вибирали професії, які впливають на суспільство. Щоб студент не мріяв швидко закінчити вже той універ чи інститут і, і, і забути освіту як страшний сон, а щоб він йшов в магістратуру, аспірантуру, докторантуру. І Лютер, і Кальвін, і пізніше Бісмарк, співвітчизник Лютера, всі підкреслювали надзвичайну важливість саме шкільного вчителя, саме священника. Пам'ятаєте, да, цю, цю фразу Бісмарка, що війни виграють не, не гармати, не генерали, війни виграють звичайні священники і, і, і шкільні вчителі, тому що це формування ментальності, формування свідомості. Але нам, нам Як євангельській спільноті України, на жаль, ще не вистачає потужного інтелектуального потенціалу. Давайте цей рік розглядати як і реформацію нас самих. Просто переконуйте пасторів, дияконів, обласних єпископів у тому, що, можливо, якісь служіння, які не зовсім потрібні сьогодні церкві і суспільству, потрібно е, закрити і відкрити потужне служіння освіти і науки серед студентів, серед викладачів, серед науковців, проводити молитовні сніданки, проводити розбір Слова Божого з ними, проводити конференції, науково-практичні конференції. В цьому році, я дуже прошу вас, це завдання в кожному обласному центрі має відбутися як мінімум одна науково-практична конференція в великому університеті, як мінімум одна. Але насправді в нас є ключових сто п'ятдесят шість університетів по країні. От бажано було б у всіх цих ключових. Бо що таке для Харкова одна науково-практична конференція? Що таке для Києва з його десятками вищих навчальних закладів? Що таке для Львову, для Дніпра, для Одеси і так далі? Ми маємо в кожному обласному центрі п'ять-сім ключових універів, так чи ні? Давайте просто прокачаємо наукову спільноту, студентство, але зробимо це підготовлено, гідно і на рівні. Власне, завершуючи, хочу сказати на останок те, що Україна сьогодні стоїть на роздоріжжі. Яким шляхом піде Україна далі? Ось ми нарешті зараз проводимо декомунізацію. Ми змінюємо назви наших міст, вулиць. Лише зараз ми фактично е, виходимо з цього сторічного періоду, фактично сторічного періоду так званого світлого будущого. І яким шляхом далі піде Україна? Нас з різних боків підтискають на якісь напрямки, вектори розвитку. Я щойно вернувся з е, Відня, буквально там тиждень тому. У Відні, в Австрії, ми проводили разом з багатьма, десь двадцять європейських країн, форум про захист християн від переслідувань. Знаєте де? На європейському континенті. Нормально? Не в ісламському контексті, не в індуїстському контексті, не в якомусь іншому контексті фундаменталізму, радикального е, якогось пересліду, на європейському континенті. І вже складається галерея мучеників, галерея тих, кого переслідують за християнські погляди в освіті, В мас-медіа, в охороні здоров'я, в науці. Вже просто фотографії тих, хто отримали судові вироки з різною ступеню покарання за так звану hate language, мову ненависті. Бо концепція, яка зараз набирає обертів паралельно із е, гендерною освітою, да, чи гендерною ідеологією навіть, це мова ненависті, заборонити мову ненависті, заборонити говорити те, що комусь може не сподобатися, заборонити говорити те, що когось може образити. І встановити за це відповідальність кримінальну. Уявляєте собі, да? Це означатиме, що свята книга Біблія, яка багатьом не подобається, яка багатьом просто, знаєте, до розділення душі і духа, составів і мозгов, вона може бути віднесена до е, книг, які сіють екстремізм чи, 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 чи hate language. Ось ідуть різні такі турбулентні е, події. Да, Господь нас розвернув в напрямку сім'ї європейських народів. Але я переконаний, що місія України в сім'ї європейських народів – це нагадати європейським народам про Христа. Так чи ні? Амінь. І чим буде реформація? Чим буде п'ятсотріччя реформації для державотворення українського? Я думаю, що ми маємо безліч прикладів, як на євангельських, біблійних платформах, цінностях побудовані успішні держави Центральної, Північної Європи, Сполучені Штати, Канада. Це приклади двохсот, трьохсот, чотирьохсотрічної давнини, але це і Південна Корея, це і сьогоднішні країни Латинської Америки. Ось запорука успіху, правильні цінності. І ви, як науковці, педагоги, освітяни, знаєте це найкраще. Отже, в цей рік об'єднаємося, щоб результатом цього року стало поширення знань про успіх, духовний успіх західної цивілізації через реформу духу, реформу церкви, реформу людей, реформацію внутрішню, і тоді прийде реформація успішна і зовнішня. А також для нас, для церков, результатом року реформації має бути переосмислення ролі освіти і науки в наших церквах.
Щоб в кожній церкві було утворено служіння для вчителів, для професорів, для, для студентів, для учнів, для науковців, освітян, педагогів. Не обов'язково на території шкіл, тому що є норма Конституції. Але ми можемо відкривати клуби по інтересам, ми можемо робити для них табори, ми можемо, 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 можемо. Це креативно. Я, завершуючи, дякую команді освітян, які сьогодні організували, і Ольга, Ірина, всі а, а, наші сестри і брати, які об'єдналися в відділ науково-історичний, освітній відділ в рамках оргкомітету ер п'ятсот. І бажаю вам сьогодні Божого благословення. Приймаєте його? Амінь.